Так, сьогодні ми з сином робимо уборку. Повирізали ось тут з краю патики. Хочеться, щоб все воно красиво було. І ці патики вони запарюють. Вони постійно ростуть, а ця акація, кленчаки. Постійно вони виростають два роки і ось це такі дебрі робляться. Попробуємо зараз зробити з акації із клена живу ізгородь, щоб вона получилася рівною. Натягнули зараз шнурку пилочкою обичною бензо. Зараз ми попробуємо це всю, цю всю справу підрівняти. Якби не будемо ми тут боротися, корчувати це все діло дуже тяжко. І все одно корня остаються і воно проростає. Зараз ми поріжемо і покажемо, що вийде.
Угу.
Ось так от виходить у нас. Зараз тільки метки пройшли, зробили, позначили. Ось. Бо шнурок обриває, е, значить це бензопила торкається і обрізає шнурок. Треба метки поробити і тоді дорізати. Ось що у нас вийшло. Ось така от міні-красота. Все рівненько майже. Залишилося прибрати тут на землі. І весною трохи підстригати літом, щоб воно сильно вверх не росло. Ось так от вийшло. Более-менее красиво.